Пруса, тому що партійні квоти
Так само
Я з вами
вибиваються.
обов'язково.
згоден, то ми повинні поїхати взяти чотири автобуси під Київ і все.
Тому сьогоднішня наша вимога зводилась до одного, щоб було розуміння, так?
Це хто?
От почуйте мене.
Який закон? Ні, я нікого не хочу.
Чуєте, шановні, хвилинку уваги. Щоб було розуміння, яка до чого зводилася наша вимога сьогодні. Відкласти.
Це призначення.
Відкла... Мені, мені начхати, в мене було тут вас, знаєте, скільки в області зареєстрованих? Я вчора був в кабінеті у очільника ес бе у.
Чекайте, одного вибрали.
Почуйте мене, там теж вже все підписано. Але на сьогоднішній день він буде не представлений, так само, як і прокурор не буде представлений, поки, поки він не вийде до вас і не покається, і поки не скаже, що він буде робити, тоді у вас буде моральне право його контролювати і зняти тоді, коли він зробить щось не так.
Вмійте слухати.
А не так, що собі партійці рішили і призначили.
Нового царя захотіли, я духу нового захотіли.
То в нас вже таке було.
Такий же самий я, тільки такий молодший.
Тому наша вимога сьогоднішня зводилась до одного. Ніяких сьогодні губернаторів не може бути, поки не пройде обговорення. Поки не буде кілька кандидатур. І мені, і мені глибоко безразлічно, від якої партії буде слідуючий губернатор. Ще краще, щоб він був взагалі безпартійний.
Вот, вообще безпартійний і чесно.
Ви ж кидайте ті бумажки, біографії, де був, що робив, чим займався, а не так. Це так немає.
А чим тобі краще Прус? Чим тобі краще Прус?
Я вже тут возле кабінету.
Ну, то, то що так говорити?
Не, ну стоит вопрос вообще. Первоначально был вопрос о том, что вышла Рада Майдана два вічі назад и сказала, у нас единый кандидат Лесков. Тогда люди возмутились, пішли до сцени, і лично мене ще декілька людей звинувачили, що ми провокатори.
Звісно, спочатку він був в Батьківщині, потім в регіонах, а тепер він прийшов в удар, тричі пройшов.
А ми прийшли просто сказати, чому одна кандидатура Лесков, де інші, будь ласка, чому нема обговорення, який він спеціаліст і що, як він має керувати цим.
Добре пройшов, ми це всі знаємо.
Нас Батьківщина отак відсунула, сказала, пошли вон отсюда, ви провокатори. То стоїть вопрос, тому люди, після того, як це виступила Рада Майдану, люди почали ходити на засідання Ради Майдану і сказали, блядь, що ви робите тут і какого хрена ви в ту Раду Майдану зайшли?
А поки, поки...
А вони сказали, чекайте, дайте я домовлю, а вони сказали, що? Вони сказали, ми при народі работать не будем. А для чего вы работать пришли?
Правильно, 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 я вас повністю підтримую в цьому питанні.
Для народа. Вот именно.
Кажуть, що він пройшов тричі чистилище, я теж кажу, да. Спочатку в Батьківщині, потім в регіонах, а потім вже в ударі.
В цьому я приймала партію. Я приймала партію.
Трижди пройшов. І він пройде ще десять разів, йому плівати.
Да. Він же не трижди, він же був в сильній Україні.
Йому абсолютно наплівати, де проходити, аби до влади дойти.
Він же був в сильній Україні, ми можна я відповім на ваш Е, поки ми, так, так, я просто не кричіть.
Він пройшов вже п'ять партій.
Поки ми ходили, радилися, дуже Раду Майдана проходили, виходили на Майдан, поки все це радили, в цей період, поки ми всі тут були на місці, ми ж були на місці. Ми ж думали, що люди будуть вибирати, люди вибирають, розумієте? Люди на Майдані, люди Рада Майдану, а вони ні, хотіли хороші.
Хто?
Я лично так знаю о Батьківщині.
Ні,
Батьківщина точно так же, я два дня не пробивала, понимаете? Якби він був
якщо б ви це робили.
Я так точно робила. Понимаешь? Нет.
Ми це не робили.
А у мене тепер стала інформація, от ви на словах это говорите. І я говорю на словах. А ви
Голова
Я вам говорю.
Другого числа
Який тут да? Да.
Вони, вона в Києві його представляла в Києві.
Все, потихо виходимо отсюда, братва.
Я не знаю, другого числа, як ви підтверджуєте, як прийшли з Рада Майдану,
Посвіти, бо я не бачу.
Я знаю, що ми виступали.